В цьому маєтку, не менш розкішному, як його життя, така собі маленька філія правління Януковича, проживає перший заступник міського голови Кістіон. Можливо, хтось з вас не зустрічався, можливо, ні, можливо, комусь доведеться. Зарплата в людини приблизно п'ять-шість тисяч гривень. Дізнатися точну цифру неможливо, бо донедавна міська рада навіть не хотіла надавати інформацію про премії. Премії сягають близько шести тисяч на кожного заступника. Крім того, є багато інших чиновників. Сукупний дохід за рік такої людини приблизно сто сімдесят тисяч гривень. Уявіть собі, на ці гроші можна збудувати ось такий маєток. Мало того, саме цікаве знаходиться всередині. І це я ще говорю не про оселю, а про подвір'я. Ми познайомилися з людиною, яка робила ландшафтний дизайн в усі, на усіх територіях, які ми вам сьогодні покажемо. Вона каже, що ціна такого дизайну сягає кількох десятків тисяч доларів. На жаль, ми замовили кран для того, щоб вас підняти і показати, що всередині, але раптово сьогодні зранку водій крана захворів. Точно так само, як і шофери на автобусах, які мали перевозити людей. Тому, дякуючи Богу і нашим друзям, ми сьогодні змогли вас транспортувати сюди на автівках. Отож, перше, що нас цікавить, коли міська рада каже, що в неї прозорий офіс і там не беруть хабарів, тоді звідки ж такі маєтки? Можливо, на другому поверсі вже не прозорий офіс, чи на третьому, чи на четвертому, чи вище. Нам цікаво, для чого людині з таким маєтком матеріальна допомога? А от вам і відповідь. Утримання такого маєтку теж не, дороге, не, не дешеве задоволення. Це дуже великі гроші. Е, сьогодні ми зробимо такий собі імпровіз. Замість крана ми вам надамо драбину. Кожен зможе залізти, сфотографувати, подивитися, що там знаходиться, яке воно. От. А? А собаки там знаходяться.
І що саме головне, зверніть увагу, де розпочинається асфальт і де він закінчується.
До речі, прошу перейти.
Да, йдемо до входу.
Ні, не спішіть, не спішіть, не спішіть. Не поспішайте. Вон драбина, хто хоче підлізти, подивіться, яка краса всередині.
Не хочу, я досить, що я в нього допомоги просила, що він сказав, що немає.
Допомоги просити будуть вони у нас після Майдана три. Це я вам гарантую. О. Гарно? Гарно? Не хочете там жити?
Красота.
Непогано, да?
О, бач як, смотри. Как удобно. Опачки, давай, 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 давай.
Сама чесна міська влада будує самі скромні маєтки. У вас на ваші зарплати, я впевнений, вдома точно такі самі.
Хорошо, подивилися, злазь.
Я думаю, до кожного з нас можна заїхати додому і побачити теж.
Да.
Шановні учасники екскурсії, підходьте ближче, не соромтеся, таке ви бачите, мабуть, раз в житті.
Ну, а де ж ми
Сумніваюся, що на свою пенсію хтось собі дозволить такий маєток, проробивши все життя, все життя.
Да. Ви були?
І що саме головне, зверніть увагу, з яких матеріалів побудований за.